Спостерігаючи за цими активними жінками, задаюсь дуже часто собі запитанням, звідки сили і натхнення.
Поки військові захищають нашу країну на фронті, жінки не менш успішно роблять це у тилу. Підприємиці, громадські діячки і владці – усі вони вносять неабиякий вклад у економічну сферу держави, зазначила голова обласної ради Віолета Лабазюк на третьому воркшопі «Жіноче лідерство та сімейний бізнес у часи викликів» у Хмельницькому.
Якщо ми говоримо про жіноче лідерство та сімейний бізнес відповідно до викликів сьогоднішніх в умовах воєнного стану, то все-таки за даними соціологічних досліджень 56% новостворених бізнесів саме були створені жінками і очолюють їх жінки. Якщо ми говоримо сьогодні про державні програми, які пропонує нам уряд по фінансуванню, по стартовому капіталу, то от така програма, наприклад, як «Власна справа», на яку дається сума до 250 тисяч гривень для розвитку власної справи, то, по суті, нею скористувалось 54% жінок.
Одна із них – пані Інна. Вона отримала державний грант у межах програми «Власна справа» у розмірі 150 тисяч гривень. Жінка започаткувала оздоровчий кабінет і почала вирощувати органічні рослини для людей із низьким рівнем цукру в організмі.
Я зробила впершу свою заявку, перший бізнес-план невдало, потім прийняла участь щоп'ятниці у навчальних процесах, врегулювала свої помилки і повторно після подання заявки через місячний термін я змогла знову ж таки прийняти участь у конкурсі, пройшла співбесіду. Співбесіда проходила у режимі через програму Zoom онлайн. І в результаті мене погодили на грантоотримувача.
Жінка планує масштабувати свою справу, хоче спробувати отримати кредитну підтримку із грантовим компонентом від уряду Німеччини в Ощадбанку. І не дарма, кажуть у акціонерному товаристві, це дозволить залучити нові інвестиції у місто.
Ми зробили дуже правильну річ з початку війни. Ми не зупинили фінансування, а ми тільки нарощували фінансування. І зараз, якщо ви подивитесь на наш портфель малого та середнього бізнесу, він зріс вдвічі. Вдвічі. Тобто був десь 10 мільярдів на початку війни, на кінець 2021 року, а зараз 21 мільярд.
Підтримка жіночого лідерства не лише економічна складова, а й соціальна, каже голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Адже навіть міні-гранти на власну справу наближають нас до справжньої гендерної рівності.
Все-таки сьогодні права жінок в сучасній Україні нарешті почуті. Ми демонструємо щоденною своєю роботою свою стабільність, свої вміння, свій високий професіоналізм. Так, ми ще все-таки, знову ж таки, по статистиці, в порівнянні з чоловіками, 6,5 років свого життя працюємо безкоштовно, але переконана, що в такій прогресивній державі, як Україна, ця статистика також буде зменшуватися. Але дуже відповідальна сьогодні чоловік.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.